Ми разом. Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра». У 2022 році багато українців переїхало до Польщі. Можливо, ти також опинився в цій країні. Можливо, ти вже маєш польських приятелів у школі чи на подвір'ї. Польща – близький сусід України, але часами він все ще здається цілком невідомим і таємничим. І це попри нашу спільну історію, що нараховує більше 1000 років. Частина перша. Одвічні сусіди Польща та Русь. Впродовж багатьох століть поляки та українці, відомі в джерелах як руси, а згодом русини, жили разом у єдиній країні. Ми називаємо її Річ Посполита. Про нашу спільну історію після укладення Люблінської унії в середині XVI століття ми розповідаємо більше у підкасті другому. До того, як утворилась єдина держава, тривалий час ми були найближчими сусідами. У середньовіччі польська та руська монархії розвивались одна поруч з іншою. Обидві династії поєднували численні союзи, шлюби та перемир'я, хоча не бракувало і кривавих суперечок та сутичок. Старший сусід. Історія наших країн, Польщі та Русі, починається більше 1000 років тому. Це доволі глибоке минуле. Інколи буває важко встановити, що насправді відбувалося в ті віддалені часи. Однак відомо, що одна з двох держав була старшою, більшою та потужнішою. Як гадаєш, яка саме? Правильна відповідь – це Русь. У ранньому середньовіччі вона займала величезну територію. Столицею тієї держави був Київ. Тамтешні князі управляли землями між сніжною Скандинавією на півночі і теплим Чорним морем на півдні. Цими територіями текли великі річки – Двіна, Волга та Дніпро. Це робило переміщення купців та вояків легшим. Дорогу з півночі на південь також називали шляхом із варяг, тобто скандинавів, у греки. Греками тоді називали мешканців Візантії, південної країни зі столицею в Константинополі. У ранньому середньовіччі це було найбільше і найкрасивіше місто Європи.
Давні руси контролювали торговий шлях між скандинавськими вікінгами та заможною грецькою Візантією. Чи вважаєш, що сусідство войовничих вікінгів було для місцевого люду тягарем? Зовсім ні. Згідно з давніми літописами, мешканці майбутньої Русі прийняли скандинавського правителя Рюрика як свого князя. Він став засновником відомої династії Рюриковичів, чиї представники тривалий час правили самою Руссю, а згодом князівствами, на які вона розпалась. Воїни давньої Русі воювали з могутніми сусідами. На південному сході вони бились з кочовими племенами – хазарами, печенігами та половцями. Руські військові підрозділи досягали навіть далекої Візантії. Руські княгині були привабливими кандидатками для шлюбів з європейськими монархами. Наприклад, донька князя Ярослава Мудрого Анастасія, Єлизавета та Анна стали дружинами королів Угорщини, Норвегії та Франції відповідно. У державі полян. А чим у той час жили предки поляків? Держава полян була набагато меншою. Хоча польські князі з династії П'ястів були доволі амбітними, вони не могли контролювати великі території. Із заходу та півдня вони межували з сильними сусідами – Німеччиною та Чехією. Польська держава не лежала на перетині важливих торговельних шляхів, тому тут не з'явились такі великі міста, як Новгород чи Київ на Русі. Тому, коли польський князь Болеслав Хоробрий силою вторгся до Києва, він мав дуже собою пишатися. Щоправда, надовго він там не затримався. Більше того, з хронік можна дізнатись, що князь провів там час, грабуючи невичерпні багатства міста. Латина і грека. Поляки та українці – близькі родичі. Обидва народи належать до слов'ян. Саме тому наші мови дуже схожі між собою. З приятелями з України ми б могли порозумітись, навіть не знаючи української мови. Послухай, як схоже звучать слова «дом» і «дім», «drzewo» і «дерево», «ręka» і «рука», «noga» і «нога», «pies» і «пес», «szczęście» і «щастя», «свобода» і «свобода».
Хоча ми розмовляємо схожими мовами, ми записуємо їх різними системами письма. Чому? Причина проста. Наші народи навчились писати у той же час, коли прийняли християнство. Хрещення польського та російського князівств відбулося в той же час наприкінці X століття, але поляки прийняли віру з Чехії, тобто від священиків, пов'язаних із Римом та папством. Тому цей алфавіт називається латинським. У той же час русів охрестили грецькі священики, пов'язані з Візантією. Вони створили новий алфавіт кирилицю, яка використовувалась для вимовляння неіснуючій у грецькій мові звуків. Окрім того, якщо придивитися уважніше, то можна помітити подібність між записом літер кирилицею та грецькою. Більше про релігію поляків та русів почуєш у підкасті четвертому. Важко уявити, наскільки сильно рішення про хрещення вплинуло на наші князівства. У наступні століття поляки, пов'язані з Римом, почали використовувати латиню в різних сферах життя. Це була мова церкви, науки та адміністрації. Людина зі знанням латини могла читати тексти з усієї Європи. Іноземці, які прибували до Польщі, без проблем порозумітися з елітою спільною мовою. Щоправда, звичайні люди не розуміли латиною ані слова. У той же час на Русі писали та молились руською мовою, що була зрозумілою для всіх. Тією мовою було написано видатні історичні тексти, зокрема літописи. Доволі швидко руською мовою були перекладені релігійні тексти. Мешканці Русі так само могли користуватись написаним зрозумілою для них мовою збірником правових норм, руською правдою. Водночас у Польщі впродовж багатьох століть право і закони записувались латинію, а міста керувалися німецьким правом. Однак така ситуація на Русі мала свої недоліки. Руські еліти не завжди відчували потребу вивчення іноземних мов, а тому іноземцям було складніше ділитися з русами своїми знаннями. Гроза зі Сходу. Ти вже знаєш, що Русь була великою державою. На жаль, доволі рано вона почала ділитись на окремі князівства. Дещо пізніше схожа доля спіткала державу полян. Тому, коли у XIII столітті з азійських степів сюди прийшли монголи, Русь не змогла відбитись. У битві на річці Калка руські війська понесли руйнівну поразку. Під час наступних походів монголи почергово захопили руські князівства одне за одним. Героїчно оборонявся Київ, але не встояв і він.
Невдовзі монголи рушили далі на захід. Вони пройшли польськими землями, дійшовши аж до Сілезії. Саме там, у битві при Легниці, польські війська зазнали найбільшої поразки. Хоча цей та наступні монгольські напади нищили польські землі, монголам не вдалося підкорити жодного з князівств, на відміну від Русі. Тамтешні князівства на багато років потрапили в залежність. Північно-східні руські князівства перебували у цілковитому підпорядкуванні монголів аж до середини XV століття, а ті, що розташовувались на нинішніх українських і білоруських землях, змушені були платити данину та частково визнавати монгольську зверхність до початку XIV століття. Данило Галицький – король Русі. Незважаючи на потрясіння, спричинені монгольськими вторгненнями, не всі руські князі втратили надію на незалежність. Самостійну політику провадив Данило Романович, який отримав ім'я Галицький від назви свого князівства. Саме він заснував славетне місто Львів. Князь підтримував контакти з поляками, угорцями, литовцями і папою Римським. Останній погодився коронувати Данила як короля Русі, що сталося у Дорогочині. Коронацію провів папський легат, італієць за походженням, а держава Данила почала називатись Руським королівством. Що далі з Руссю? У нашій розповіді слова «Росія» та «росіяни» не будуть використовуватись. Замість нього ми будемо використовувати лише термін «Московська держава». Чому? Назва Росія є всього-навсього перекладом слова «Русь» грецькою мовою. Використовуючи цю назву, московські правителі хотіли довести, що вони мають право володіння всіма територіями, де мешкали русини, нащадки середньовічної Русі. Польські королі та литовські великі князі не могли на це погодитись. Східних сусідів поляки, литвини та русини називали московитами, а державу – Москвою. Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра».